Українська народна казка рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка. А в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід Мотику, скопав собі у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив. Зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід огород, набравши води повон рот, свою рібку поливав, їй до життя охота додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два. А нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за зелений чуб. Тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба, дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе, дочка, собачку, хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи. Нам рібко вирвати, поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба, діда за сорочку, дочка, бабу за торочку. Собачка, дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуті руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе мишка. Мишку киця сіроманка ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сирочку, дочка бабу за торочку, собачка дочу за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку. Дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.